В Сумах підприємець примудрився продати один і той же офіс кілька разів. Люди вкладали гроші в будівництво, мали б ще 2 роки тому справляти вхідчини. Та досі немає жодного поверху із трьох запланованих. Інвестори ж уже виплатили половину вартості приміщень. І без грошей, і без офісів загалом лишилися 12 сумчан.
В Ірини Калугіної свій бізнес. Ще 2 роки тому влітку жінка вирішила вкласти гроші в будівництво офісу на 105 квадратних метрів.
Мне Сахно Александр Николаевич, как он говорил, корпорация «Сант», предложил купить помещение, правую фасадную сторону.
Таких, як Ірина, більше 10 інвесторів. За рік мали б вже справляти новосілля. Та від залитого фундаменту будівництво не зрушило.
Мы почали, так сказать, с него требовать и просить, чтобы он или же продолжил стройку, или же вернул нам деньги. Он відповідає, що зараз в державі складне скрутне становище, що в державі війна, що в державі АТО. Я говорю: "Александр Николаевич, ты что, сепаратистов финансируешь? Деньги наши где? А при чем здесь АТО?"
Вкладники написали заяви в міліцію та прокуратуру міста Суми, але там, кажуть люди, справа просувалася приблизно з такою швидкістю, як і їхнє будівництво.
У нас на руках есть эти договора на продажу одного и того же помещения. У нас есть выписки из банка, что он выводил деньги сам себе. У нас есть ряд других ну, доказательств, которые это. Почему он до сих пор на свободе? Вот этот вопрос, почему как бы милиция до сих пор не предъявила ему никаких обвинений.
Вкладники переконані, недобросовісного будівельника покривають його давні зв'язки. Так, зокрема, Олександр Сахно був радником сумського голови обласної ради в 2014-му. Також був активним членом кількох політичних партій.
В облдержадминистрации у него был кабинет, где было написано «Радник».
Да, радник губернатора. У него был кабинет, написано «Сахно Александр Николаевич», рядом с
По економічним питанням.
По економічним питанням.
Натомість забудовник телефоном каже, усі гроші, які йому платили інвестори, закопав у фундамент та комунікації. А офісів досі немає, бо ж криза в країні.
Я ж деньги вбухал в стройку, как я верну? В сентябре я закончил бетонные работы по цоколю. Ну, осень пришла, никто ничего. В стране 14 год, что творится? Взрывы и все, экономическое падение, ну как его это назвать? Кризис.
Нині справою інвесторів зайнялися в обласній міліції та прокуратурі, назвавши попереднє розслідування неефективним. Підозри пану Сахну досі не висунули. Утім, мають ряд доказів проти забудовника.
Він не мав права власності на вказану будівлю, не маючи права власності на зазначене майно, він укладав договори та збирав з мешканців міста Суми гроші, яким продавав вказану нерухомість, причому Деяким одне і те же приміщення декільком особам.
Йдеться про суму в близько 2 мільйонів гривень, кажуть у прокуратурі. 12 сумчан вже визнали ошуканими. Якщо провину забудовника доведуть, йому загрожує до 3 років за ґратами. Спецкор медіа спеціально для СТС.